627 день в Канаді, 02.03.25. Сьогодні неділя. Сьогодні гарна неділя, я вже чуть голос трошечки надірвав, бо я сьогодні багато говорив в мікрофон. <laughs> Сьогодні день в мене почався не так дуже зранку, виспався я нарешті, поспав я до 10-ї, там до 10-ї з чимось. Виспався, зібрався, попив кави, взявся робити порядки на балконі. І думаю, підключу я газовий балон. Бачу, що там газ ще є. Підключати, а редуктор, там є такий перехідничок, де показує, де манометр, показує, скільки газу залишилось в балоні. І він включає, відкриваєш балон, воно показує, а далі вже не йде. Трошечки випускає і закривається клапан, перемерз чи що з ним сталося. Треба буде спробувати, я спробую розігріти його. І ще раз. Бо я чую, я думав, газ зіпсувався, але ні, газ не зіпсувався, газ нормальний. Паралельно я походив, я ще пішов подивитися в garbage chute, бо він завжди там ламається, цей сенсор, і він був поломаний. Поправив, все запрацювало, все прогнав. І побачив одного мешканця, питаю, чи в нього є балон, знаю, що в нього є барбекю на балконі, і він каже, є, там же газ майже закінчується, але я тобі дам. Я кажу, я заправлю йому балон. Він не хотів, щоб я заправляв, та я ним і не користувався тим балоном. Я йому завтра віддам, скажу, що там ще газу є, ще можна готувати. Бо я підключив свій, я зняв, приніс його балон, зняв редуктор. Поставив перший редуктор. Тишина. Потім зняв його і попробував свій. Мій працює. І на моєму балоні смажили сьогодні. Сьогодні ми збирались, давно планували зібратись, зібрались з друзями нарешті. І Вася приніс м'ясо, намаринував м'ясо, намаринував овочів. Так що це посмажили, взяли ще бургерні котлетки з сиром, прикольні були. І, коротше, цілий стіл. Всяких снеків, у мене була ціла куча снеків, купили пива. Молодці. Затарились по максимуму. От, і все. Продав я сьогодні клавіатуру, приїхав чувак, не ту адресу ввів, був недалечко, приїхав сюди. Я йому продав одну клавіатуру, хоча він не бачив, що там дві, то я одну залишив. Ще одні сьогодні мені написали люди, українці, тільки прилетіли. Кавоварка в мене є, хочуть забрати. Тоже продам.
Та й все, вечір класно провели. Погуляли, посміяли. Сьогодні ще було на 41-му вечірка. День народження було в дитини, там одна сім'я забронювала. І приїхала аніматорша, вони там провели, я їм повідкривав двері, туди-сюди, все підготував. І це. Поки ми тут проводили свято, так само вони закінчили. Вечором пограли Саботера. Саботер. Дуже класно. Посміялись. Там не так суть в виграші, як сама гра. Я пробував грати мафію, не навіть Вовка, воно здається, я з китайцями грав. Це типу мафії, там хтось когось вбив, когось вгадали, але та гра мені не подобається, вона недалеко до Саботера, а тим більше розширеної версії Саботера. Я приніс покерний набір про всяк випадок. Я його не про всяк випадок приніс, а я хочу продати один сет. В мене є гарна доска велика. Одну я залишу собі свою, а є одна на продаж, є покерні чіпси, є мішати карти, все оце виставлю, хочу продати. Якраз за $100 зараз нормальна ціна. Так що це я продам. І може, ні, дві пачки я собі залишу чіпсів і цей, щоб в мене був свій набір. От. І все, сьогодні в основному прибирання. Після того, як всі порозходились, взяли за прибирання, гарно все поприбирали. І все. На сьогодні все. Йду я відпочивати, бо вже 11 тільки, а я вже спати хочу.